Вітаю, шановні колеги! Я Харитонова Катерина Олександрівна, вчителька української мови та літератури. Майже три роки працюю у Херсонському навчально-виховному комплексі п'ятдесят шість Херсонської міської ради. Сьогодні хотіла поділитися з вами, які ж інтерактивні вправи я використовую на уроках української літератури, зокрема на шевченківську тематику. Варто зазначити, що основне завдання вчителя сучасної української школи полягає в тому, щоб створити атмосферу творчості на уроці, допомогти учням знайти себе в житті, формувати уміння вирішувати проблеми на основі набутих знань, знаходити і впроваджувати перспективні шляхи формування і розвитку ключових компетентностей здобувачів освіти шляхом застосування інтерактивних технік та вправ на уроках. Використання інтерактивних вправ на уроках української літератури в першу чергу урізноманітнюють форми подання інформації, забезпечують негайний зворотній зв'язок, активізують пізнавальну діяльність учнів, сприяють широкому застосуванню ігрових прийомів і посилюють мотивацію навчання. Гра – це величезне світле вікно, крізь яке в духовний світ дитини вливається життєдайний потік уявлень, понять про навколишній світ. Василь Сухомлинський. І так, перейдемо до першої інтерактивної вправи, з якою я хочу вас познайомити, це ребус. Я вважаю доречним застосовувати ребус перед оголошенням теми. Тобто він слугує е, на етапі первинної мотивації навчальної діяльності. Ця платформа, з якою е, ми зараз попрацюємо, яка, зокрема, може генерувати ребуси, е, дозволяє зашифровувати окреме слово або речення, знайти готові вже матеріали у великій бібліотеці різноманітних ребусів, також пояснити принципи побудови та секретів розгадування ребусів і генерувати головоломки відповідно до рівня складності, як для дітей, так і для дорослих. Давайте розглянемо її трохи ближче. Перейду на головну, відповідно, сторінку і можемо побачити, що головна сторінка вміщує в себе, перш за все, це історію ребусів і взагалі кожен, кожен пункт, який пропонує нам цей онлайн-ресурс насправді. Нас найбільше цікавить генератор ребусів, бо, відповідно, нам треба зрозуміти, яким чином легко та швидко створити ребус на урок. Я перейшла на сторінку генератор ребусів і бачу, що в мене тут з'явилося місце для того, щоб ввести своє слово, словосполучення або речення, яке згенерує ребус, який мене цікавить. Так як е, урок української літератури присвячений е, Тарасові Шевченко, Відповідно, я б хотіла, перш ніж оголосити тему, підвести учнів до того, про що буде йти мова. Тому ребус вважаю доречним е, створити на основі імені та прізвища митця. Тарас Шевченко. Натискаю «Дитячий» і «Згенерувати». Бачу, що ця платформа створила ребус. На вигляд він дійсно дитячий. Так. Так як сайт не дозволяє нам створити особистий профіль, тобто ми можемо працювати на ньому без реєстрації, відповідно, він не зберігає ті матеріали, які нам сподобалися, або ті матеріали, які ми знайшли, або сформували самостійно. Тому, якщо такий ребус нам підходить, ми можемо його просто скачати. Зберігаємо на робочий стіл або в будь-яку іншу папку. Так. І, відповідно, він зберігається на нашому комп'ютері. Ну, знову ж таки, дивлячись, з чого ми працюємо, чи то комп'ютер, чи то телефон, тобто будь-який гаджет. Якщо ми хочемо подивитися на інший варіант ребусу, відповідно, можемо перейти ось таким чином і поглянути на наступну пропозицію. Дуже, насправді, схожий, але все одно трошки відрізняється. Пазли. Пазл – це гра-головоломка, що виглядає як мозаїка, яку потрібно скласти з безлічі фрагментів малюнка різної форми. Є однією з найдоступніших іграшок, що розвивають логічне мислення, увагу, пам'ять і уяву. Пазли дуже корисні для розвитку мислення та пізнавальних здібностей людини. Саме літературні пазли я б рекомендувала використовувати на уроці формування навичок та умінь, а саме на етапі самостійного застосування учнями знань у стандартних ситуаціях. Це типу тренувальні вправи за зразком, інструкціями або завданням, а також творче перенесення знань і навичок у нові ситуації, зокрема творчі вправи. Давайте розглянемо цю платформу ближче, детальніше. Так, вона у мене вже відкрита. Для того, щоб почати працювати е, з цим ресурсом, е, треба обов'язково авторизуватися. Ми бачимо, що головна сторінка містить досить багато пазлів на велику, на різну, точніше, кількість елементів е, і на різну тематику. Е, Це не є досить суттєвим насправді, нам це не заважає створювати те, що нам треба для уроку. Я б хотіла спочатку продемонструвати пазл літературний, який створила самостійно, і як би його бачили учні. Так, перейду на наступну сторінку. Ну, практично так само бачили б учні цю сторінку, але так як я авторизована і заходжу з свого, свого профілю, тому, відповідно, тут ми бачимо деякі елементи. Але, тим не менш, це не є проблемою. Ми можемо розгорнути цей пазл на повний екран, хоча в учнів він так само може бути. Якщо з телефону, звичайно, одразу на повний екран, якщо з комп'ютеру, відповідно, є така функція і у них. Давайте спробуємо зібрати пазл. Я рекомендую взагалі створювати ці літературні пазли з невеликої кількості елементів, тому що така форма роботи займає певний час на уроці. Ось, і, відповідно, треба, щоб учні встигнули і створити пазл, і, можливо, побачити якесь завдання, яке я, як вчитель, підготувала для них після завершення цієї вправи. Збираючи пазл, учні можуть вже здогадатися, що це за зображення, якій поезії воно відповідає. Так, це вірш «Мені тринадцяти минало» Тараса Шевченка. Так, відповідна картинка відповідає цій поезії. І, зокрема, ми бачимо, що я вирішила використати цей прийом, такий як літературний пазл, і е, прямо на ньому е, задала дітям питання, учням питання, на яке вони можуть відповісти, наприклад, письмово. Що таке прийом контрасту і якого ефекту досягає Тарас Шевченко, використовуючи цей прийом у вірші «Мені тринадцятий минало». Тобто, після того, як учні склали пазл, перед ними з'являється завдання. Бачимо. Для того, щоб поділитися посиланням на е, цей пазл, відповідно, ми можемо просто скопіювати і надіслати е, в Google Class на освітню нашу платформу, з якою ми працюємо, е, або вивести е, на екран, наприклад, ку ар-код, може бути не посилання, ку ар-код. На жаль, сам, сама платформа нам не дає можливості створити ку ар-код за посиланням, але ми можемо скористатися іншим онлайн-ресурсом, який генерує ку ар-коди дуже швидко, просто скопіювати це посилання, вставити відповідно, відповідний рядочок І все, у нас генерується ку ар-код. Я думаю, що це не новизна, і е, вчителі, звичайно, використовують цю платформу. Так. <clears throat> Для того, щоб створити такий пазл, давайте спробуємо це теж побачити, як це працює. Е, нам перш за все треба обрати файл. У мене вже і цей файл є, так як я вже його підготувала. Ви можете знайти цю картинку на просторах інтернету або взагалі неважливо де. Можете виводити на неї якесь запитання, можете не виводити, дивлячись, на якому ви елементі, на етапі, вибачте, уроку будете застосовувати цей літературний пазл. Так, даємо ім'я, наприклад, таким чином. Можемо обрати, чи то буде легкий пазл, чи буде важкий. Ну, так як я казала, що мені здається кращим не створювати дуже великий пазл, бо це час, тому ну, нехай буде п'ятнадцять. Також можемо обрати форму, будь-яку, яка подобається. Так, може, там, можна створити альбом. У мене вже є створений альбом Тарас Шевченко, можна змінювати його відповідно. Там, де теги, можна нічого не вказувати. Що ж, давайте створюємо. Так, бачимо, згенерувалася сторінка і утворився наш пазл. Ми можемо знову ж таки його затестити, спробувати його виконати. До речі, на цій сторінці ми можемо змінювати фон, з яким працюємо. Можемо перезапускати, наприклад, щось ми тут наробили, але хочемо почати спочатку. Починаємо спочатку. Ось такий літературний пазл, мені здається, доречно використовувати на уроках і досить, насправді, цікаво. Універсальний онлайн-сервіс для роботи з нотатками, стікерами, фото, відео, організованими в один віртуальний стіл. Все це вміщує в себе віртуальна дошка Linoit. Для початку роботи необхідно зареєструватися. Для інших учасників, які працюють з дошкою, реєстрація не потрібна. Посилання можна поділитися або вбудувати роботу на сторінки сайтів, блогів. Також сервіс підтримує кирилицю. Я вважаю, що використання віртуальних інтерактивних дошок взагалі може бути на будь-якому типі уроку застосоване, тобто вони, як на мене, універсальні. Давайте розглянемо дошку Linoit.
перейдемо на головну сторінку, яка ознайомлює користувачів з тим, як, власне, користуватися цим онлайн-ресурсом. Повністю є інструкція, як що створюється. Я вже опрацювала цю платформу, тому готова показати, яку ж дошку створила до уроку на тематику Шевченка. Перейду до своєї сторінки з головною і бачу ось створена мною дошка. Таким чином вона виглядає досить яскрава і досить об'ємна. Як ви бачите, в цю онлайн-дошку ми можемо вміщувати і фото дійсно, і е, посилання на відеофрагменти, е, і посилання на різні тренувальні вправи вікторини. До речі, тут я теж застосувала е, платформу Learning Apps, в якій знайшла вже готові е, завдання, які стосуються даної тематики. Також можемо бачити, що різні-різні посилання містить ця онлайн-дошка. Дуже яскрава, дуже об'ємна і змістовна. Для того, щоб це створити, ми бачимо у правому верхньому кутку певні елементи. Це, відповідно, такі собі стікери можна використовувати. Тут можемо вводити текст, вставляти, знову ж таки, якесь посилання, яке ми хочемо вивести на екран, змінювати шрифт, колір шрифту, змінювати колір самого цього стікеру, відповідно, також опубліковувати. Для того, щоб ставити фото в цю онлайн-дошку, треба натиснути ось сюди на картинку, обрати файл, який нас цікавить з комп'ютеру. Попереднього треба вивантажити з інтернету, можливо, або якщо він вже є у вас на комп'ютері, будь ласка, обираємо файл, обираємо його розмір, тип і також опубліковуємо. Для того, щоб додати відео, ось, наприклад, в мене є вони тут, про е, цікаві факти про е, життя Тараса Шевченка. Також є ціла рубрика, збоку я її так зобразила, з декламуванням поезії Шевченка, навіть на сучасний лад є пісня «Заповіт», яку виконує Бальзам. Так. Для того, щоб додати відео, відповідно, ми його знаходимо попередньо, копіюємо посилання і натискаємо сюди, вставляємо його, опубліковуємо. Так само воно у нас може з'явитися ось в такому віконечку, як ми це бачимо, власне, на моїй дошці. Ось таким чином.
Тут ми можемо теж просто обрати файл, додати коментар, і е, воно буде вже, звичайно, не таким яскравим е, виглядати цей елемент, але, тим не менш, теж можна вивести дещо на екран цікаве. Як ми бачимо, ця віртуальна дошка дійсно досить яскрава, її можна постійно оновлювати, і доступ до неї є не тільки в мене, а й в учнів, тобто можна запропонувати якусь проєктну роботу з е, такою дошкою, або е, долучити учнів до заповнення такої дошки разом е, зі мною, відповідно, як з учителем. Тобто можна погратися з нею різними способами, скажімо так. Бо, як ми бачимо, вона така досить велика. <clears throat> Можна ще створювати і створювати. Відповідно, вона зберігається на е, моїй сторінці, бо я е, створила її, так, бо я авторизована. От, і для того, щоб поділитися нею, ми просто копіюємо посилання, з яким працюємо, і, відповідно, ділимося з учасниками освітнього процесу. Ось так виглядає віртуальна онлайн-дошка на Linoit. Що ж, я сподіваюся, що та інформація, яку я презентувала з приводу інтерактивних вправ, які я застосовую на своїх уроках, зокрема на уроках української літератури, стане для вас в пригоді, і сподіваюся, що було цікаво. Дуже дякую за увагу.